Доброго дня чи вечора. Вітаю вас, шановні глядачі каналу. Сьогодні мені би хотілося підняти таке питання, яке я шукав уже довгі роки, ще з часів, коли працював у Чехії, про чеську пенсію в Україні згідно договору між Україною та Чехією. На жаль, я цього раніше не знайшов, ще починаючи, ну, можливо, з дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого до шістнадцятого року, навіть перебуваючи в Чехії, не міг хто вияснити, ніхто то конкретно нічого не говорив. Лише йшли слухи, що е, пенсія е, з Чехії це треба розглядати не так, як пенсія, а як доплату до української пенсії. І от коли я у двадцять першому році виходив на пенсію, так, стаж був урахований чеський згідно договору між країнами. А от виплату чеської пенсії мені там е, приходилося е, ну, пізніше вже в Чехію звертатися. На жаль, ніхто ніде, навіть письмові звернення у чеську справу соціального забезпечення нічого мені не повідомляли, окрім того, що запитайтеся своїх страховиків. А наші страховики, пенсійний фонд каже, ну а ми що знаємо, що в Чехії? Та й от такий круговорот. А тепер ми з дружиною подали згідно е, того, коли хто без нас мав получати пенсію, і дружині вже прийшла відповідь на звернення про пенсію. Чеська справа соціального забезпечення, Кріжова двадцять п'ять, Прага п'ять, Чеська Республіка. Дружині було відмовлено у пенсії, так як у неї, вона йшла в шістдесят другому році, було двадцять дев'ять років, а сто п'ятдесят чотири дні, і Відмовлено у пенсії в зв'язку з тим, що е, вона не виконує умову тридцять п'ять років по, по чеському закону має йти е, на пенсію. <coughs> Тому що двадцять дев'ять років і сто п'ятдесят чотири дні, то вона не сп-, не, не сповнює подмінки, зіскані тридцять п'ять лет доби поїщені дано в уставі, параграф двадцять дев'ять, і подмінки зіскані тридцять лет доби поїщені введені. Ну, в общем, що тридцять п'ять років треба мати загального стажу або тридцять років без пільгового стажу. І в зв'язку з тим, що не виконується ні одна ця умова, в тому звернення, звернення було закинуто, ну, замітнуто, від, відсторонено. А пропонують, що, що е, рішення має чинитися в шістдесят шість років, а шість місяців. То би ми знали. Якби я був це знав раніше, ще з дві тисячі шістнадцятого року, то я би міг був ще щось тут з стажем зробити, чи докупити, чи десь працевлаштуватися. Але цього не було. Я дововгий час дивився ось у, вже навіть перебуваючи в Україні чи в Чехії, ось така є справа курс, курзи Ц З. Доходова, доходова калькулячка, отход до доходу. Тут можна вирахувати все про то, по пенсії. Ну, от, наприклад, у мене нуль восьме. А. Ну, не буду то печатати, займати скільки часу. Підставляєте чоловік, жінка і скільки дітей у, у, у жінки. І тут знаходите, коли хто має виход-, виходити на пенсію. А Тут також введено ще, що на п'ять років пізніше, якщо не виконуються ці ну, умови, що є тридцять п'ять років загального або тридцять пільгового, то коли там хто ще має, може виходити на пенсію. Тут у цій духу курс ЦЗ, як ото наберете, так тут все, і вирахування самих пенсій і так далі. Але ми, українці, були так і самообманом, і по переказах, що Чехія пенсію не платить, тільки платить доплату до української пенсії, так то не залежить. А тепер я хочу сказати, згідно цього, цієї відповіді дружині, що пенсія українцям нема ніякої там доплати чи що, а вираховується на загальних умовах з чехами. Ну, по тим же, по тих же умовах треба мати обов'язково тридцять п'ять років загального стажу разом з українським, звичайно, або тридцять років безпільгового, тобто не враховується навчання, народження дітей і такі всякі там догляд за кимось. Тому маємо знати. Я цього, на жаль, не знав довгі, може дванадцять або п'ятнадцять років. Аж мені поки самому не стукнуло, ніде ніхто питався скільки, ніде ніхто нічого не скаже. Були люди, певно, що виходили, получали чеську пенсію, але у них е, виконувалися ті умови, ну, по стажу, згідно з яких було. Ну, там раніше теж було менше, там теж додавалося по місяцеві кожного року. Або хто мав весь стаж, або там іще був менший. Такі виходили. А тепер хочу сказати, що ніякої чеської пенсії не буде, якщо ви не виконуєте умову, що є загальний стаж тридцять п'ять років стажу сукупно з українським. І мені теж, напевно, прийде, бо мені у вересню я би мав йти на пенсію по чеському закону, але, напевно, теж прийде така відмова, бо в мене там двадцять вісім років, а сто п'ять чи скільки там днів.
Теж така прийде відмова. Не знаю, що там ще пропонують, запропонують е, ну, пізнішу пенсію. Ну, по законах написано там, що якщо там не враховувати там якісь подмінки, підмін, ну, умови ті, що є для різного віку, в залежності від дати народження, у жінок від кількості дітей, то другий, другий варіант чеської пенсії на п'ять років пізніше. Так як у нас, якщо не в шістдесят, то в шістдесят три. В общем, така то справа, друзі. Хочу подякувати вам за те, що подивилися. Якщо хтось знає, які